Що стосується паузи, ну, звичайно, що мені не здалося, а так і є. Нам пішла пауза на повітряну тривогу, нам пішла пауза на користь. Тому що я вже сказав, що у нас немає на даний момент глибини складу по позиціям. Верес зробив п'ять замін, а до того вони зробили чотири, тобто до, до, до повітряної тривоги. Звичайно, що вони освіжили, у них є можливість брати футболістів на високі зарплати, на, навіть покупати їх там за гроші. У нас на даний момент такої можливості немає. Ми клуб е, маленький, але гордий, ми робимо ставку на молодь, і молоді потрібен час, потрібен час. Я ще з тих часів, коли ми грали на снігу, на піску і на таких полях, де зараз би, мабуть, сучасні футболісти і не вийшли грати. Тому е, я е, виходив на газон, він був е, якості нормальної. Звичайно, середньої, да. Він не був дуже хороший, він не був дуже поганий, середньої якості. Е, Дві команди були в рівних умовах. Дві команди були в рівних умовах. Тому е, скаржитись на газон, ну, я б не став. Я б не став. Я вважаю, що він був такий, який дозволяв грати в футбол. І все.